Яєць. Я не в курсі, кого арештували. Я взагалі не знаю. <laughs> Ну, жодної... Більше того, ні я, ні ви, ні Глеб, ну, от, ну, ніхто в цій студії, ніхто в Україні зараз достеменно не знає, а по чим щас іде поставка картоплі в армію. От в чому прикол. Міністерство оборони е, якнайсуворіше боронить цю таємницю, а по чим зараз, прямо в, це, от в цю хвилину йде постачання картоплі.
Угу.
Оце саме інтересна історія, і мені щось так здається, що е, е, тим, що міністр зараз організовує ці, давайте створимо антикорупційну групу, давайте створимо робочу нараду, експертизу, там ти-ти-ти-ти.
Експертну громадських активістів.
Весь цей час, поки ми що створюємо, сідаємо, плакаємо, балакаємо, іде поставка харчів по якимось цінам, і ми все не знаємо.
Закупівлі триває. Так.
От в чому біда.
А до речі, а до речі, вас, Гліб, вас і вас, Юра, запросили в цю експертну групу громадських активістів?
Так.
Запросили. Гліб, вас ні.
Мене ні.
Да.
Мене, мене, ні, мене ні.
Пощастило.
Ні, я просто був на цьому офреку з Резніковим, там, де він запрошував, він каже, вступайте всі, я хочу будь-кого. Ну, тобто, умовно кажучи, будь-хто може туди долучитись, там, надіслати там терапери, але відповідь моя от дуже проста. Ви що, дурні, покажіть спочатку накладні, да, а потім будемо говорити про групи, про зустрічі, бо витрачати на вас час, ну, умовно кажучи, витрачати час на спілкування з майбутнім зеком, ну, це свій час пускати в унітаз. Ну, нема ну, жодної потреби це робити. Тому що у цієї людини абсолютно зрозуміла юридична перспектива в майбутньому. Він буде давати дуже багато ну, часу на покази, на допитах. Е, Яка різниця, от, які він групи зараз щось створює? Ну, я вважаю, що це витрачання часу не варте.
Ну, вступати в групи, це як, знаєш, це ходити на прес-конференції. А кожна людина, яка хоч якось навчалася журналістиці не на лаві запасних сорок сьомого якогось корпусу університету, там невідомо де, розуміє, що новини на прес-конференціях не відбуваються. Новини відбуваються там, де їх знаходить, наприклад, Ніколов.
Ні, ну ти знаєш, іноді буває. Ну.
Да? Так, ну, типу, ну, новини, да, от реальні новини.
От, буває, що Ніколов прийде на прес-конференцію і скаже, поясніть.
Ну,
Ну, але це не той випадок.
так, пан Резнік Резніков виходить на прес-конференцію і каже, ви знаєте, я знайшов тут контракт, і в цьому контракті виявляється, що в нас яйця коштують сімнадцять гривень, а це означає, що вся моя система прогнила і, і давно використовує ті самі схеми, що використовувалися як годівниця протягом двадцяти років, я, мабуть, піду у відставку, а ось вам документи і всі накладні.
До Резнікова, ну, це хромака, хромакачка і...
Звичайно, що на пресухах офіційних осіб вони можуть лише захищатися, і це потрібно відвідати а, як просто для того, щоб, можливо, послухати якусь їхню лінію оборони, поржати з неї і використати, можливо, якусь цитату, або не використовувати. Але на всем, на цьому все і закінчується.
В ідеалі це так в Голлівуді буває.
А у мене...
Та, Юра, кажи, вибач.
Ні, ні, я хотів е, ремарочку, це оце ідеальний сценарій, коли приходиш на прес-конференцію, показуєш ось документи, ви злочинець, і він такий відразу обтікає. Ну, це в Голлівуді тільки буває. На жаль, Україна не Голлівуд, ми ж до цього маємо йти і, скажімо так, привчати наших міністрів до цього політичного обов'язку, коли ти зашкварився, ти мусиш зробити все, аби виправити ситуацію, а не заховати її ще глибше, ніж вона була. От до цього ми маємо привчати міністрів. На жаль, поки що міністр Резніков демонструє абсолютно іншу, ну, такий модус, да? Він хоче вигородити всіх, хто був причетний до цієї історії. Ну, будемо йому допомагати зашкварити ще більше. Що тут зробиш?